Ми раді вітати вас на нашому новорічному карнавалі. Сьогодні на вас чекають конкурси, загадки, святковий концерт, новорічні подарунки та зустріч із казковими героями. І в цей святковий день прийшли вас привітати із новорічними святами. Чарівна фея, людина, яка дбає про наше селище, про нас, дітей. Тож зустрічайте гучними оплесками селищного голову Милашевич Людмилу Павлівну та чарівника голову районної державної адміністрації Федоренка Віктора Івановича.
Так назвали, думаю, поміняли сценарій чи що. Сижу, думаю, де ж та фея вийде, з яких дверей. Доброго дня всім присутнім. Ви знаєте, я так думаю, що буде справедливо, коли до нас із Віктором Івановичем приєднаються ті люди, які сьогодні дійсно хотіли зробити свято. Свято для, в першу чергу, для дітей, для дорослих. Хочеться подякувати вам, дорогі батьки, за те, що ви так любите своїх дітей, за те, що ви знайшли час привести їх на нашу казку. Я хочу запросити сюди заступника Семенівського селищного голови е- Сергія Миколаївича Полупана, начальника відділу культури Семенівської державної адміністрації, депутата Семенівської селищної ради Ірину Анатоліївну Удовіченко. В цьому залі сидить делегація депутатів Семенівської селищної ради Коба Тамара, Вакула Люба, Здор Світлана, Лисенко Анатолій, Орел Світлана. Я вчора говорила, вчора вже розпочалося було наше святкування, і я говорила, що цей зал багато глядачів збирає на різні свята, різні огляди, різні конкурси. Але те, що стосується свята, де беруть участь, і те, що робиться для дітей, для кожного дорослого, який сидить в цьому залі, для всіх тих, які тут стоять наперед вами, це саме святе, саме золоте, саме добре, саме таке чарівне. І хочеться всім вам побажати. Ви знаєте, я вам хочу сказати, не дивлячись на те, скільки нам років, але все рівно ми родом всі з дитинства. І ми так, як і ви, тільки, можливо, ви трошки інші пісні співаєте, але я думаю, що кожен знає пісню і про ялинку, і про зайчика, який під тією ялинкою сидів. І нам, дорослим, теж хочеться вірити в дива. Так хочеться побажати всім вам, в першу чергу, сьогодні гарного відпочинку.
По-друге, щоб всі негаразди, які були в цьому році, нехай вони залишаються, щоб в новому році, на те він і називається новий, щоб там було щось нове, але нове гарне, нове цікаве, нове неповторне, нехай збуваються всі ваші мрії. Діти, хай збуваються всі ваші новорічні побажання. Я так думаю, що Дід Мороз почує, да, батьки, почує бажання дітей чи ні? Почує. Так що з наступаючим Новим роком вам, дорослі, щастя, здоров'я, всім нам мирного неба і будьте щасливі щастям ваших дітей. Нехай ваші діти вас радують. І від нашої команди, від команди селищної ради, я так думаю, я запевняю, я впевнена, що у нас не одна фея. Фея це так, знаєте, зараз нічого, сили немає феї. Оце вся команда, отоді й фея сильна, чи як ви там, чаклуни, чи як ви там називаєте.
Якби я був чарівником, чарівником, як мене назвали, то я б для всіх зробив би так, щоб у вас кожен день була тільки радість, щоб радували батьків діти. Діти ніколи не знали горя, а батьки мали достаток. І є надія, що Новий рік принесе нам радість. Хай так буде. Хай мої слова справдяться. З святами вас!
Ну і від нашої дружної, прекрасної команди всіх вас з Новим роком!